Робимо віджимання та підтягнення двох ніг під себе, ноги в TRX. Дуже люблю цю вправу і всі мої учні також. Отож, що нам потрібно зробити? Перше, це лягти повністю на карімат. Дивіться, ми ставимо кисті рук на рівні грудної клітини, а наші лікті завжди дивляться по діагоналі назад. Не хочу бачити ось такого, тобто ви завжди займаєте правильну позицію. Спочатку я показую варіант для дівчат і для тих, хто тільки починає займатися спортом, і далі я покажу вже варіант для тих, хто довго займається спортом. Тобто ми з вами робимо віджимання, вижимаємося повністю. Раз. Другий. Ми з вами піднімаємося в планку. Два. Підтягуємо ноги під себе. Три. Випрямляємо їх. Чотири. Ставимо коліна на землю. Знову віджимаємося. Є. Якщо ви вже давно займаєтесь, це називається атомні віджимання, або ви відчуваєте силу в собі, ви робите все те саме, віджимання, підтягування двох ніг під себе, але з положення планки, тобто ви не лягаєте повністю. Я став в планку, я роблю віджимання, вертаюся на вихідне положення, підтягую дві ноги під себе, випрямляю. Раз, два, три, чотири. Повільно опустився, повністю піднявся, фіксую добре спину, поясницю, підтягую ноги під себе, випрямляю, знову роблю віджимання. Молодці.